В наших ЗМІ виходять досить цікаві статті. Відтак, буквально тринадцятого березня, тобто сьогодні вранці, вийшла стаття на порталі Defense Express, в якій описали досить непогано про те, як зе ес у розгромили росіян під Вугледаром, хоча у ворога були і Т вісімдесят з тралами, і ТОС один, і та Мі двадцять вісім. Але, як зазначають, власне, автори, ворог намагався діяти, так, так би мовити, по книжці, в той час як зе ес у діяли гнучко та імпровізували в обороні. Західні ЗМІ про розгром російських окупантів під Вугледаром на початку лютого цього року писали як найбільший танковий розгром з часів Другої світової. І як ледь чи не головну запоруку успіху подавали застосування з нашої сторони відстріл снарядів РААМ для дистанційної постановки протитанкових мін. Але польський портал Defense двадцять чотири пише, що погром рашистів під Вугледаром насправді був результатом гнучких дій наших захисників в обороні та підсумком вдалих імпровізацій. І це при тому, що ворог намагався діяти за інструкцією, так би мовити, та модифікувати тактику свого вогневого кулака. Навіть якщо не всі наведені нижче деталі будуть вірними, все це заслуговує на увагу як спроба реконструкції ще одного успіху зе ес у, пише Defense Express. Зокрема, там зазначають, що Defense двадцять чотири, це польське видання, уточнює, що для спроби штурмувати наші позиції під Вугледаром армія ер еф зосередила не тільки сто п'ятдесят п'яту бригаду морської піхоти Тихоокеанського флоту ве ем еф ер еф, яку розгромили фактично, але й також сорокову бригаду морської, сорокову бригаду морської піхоти. І що найцікавіше, також терористичне формування під назвою «Каскад» і добровольчий батальйон, а також «Алга», сформований регіональною владою Татарстану. При цьому, як можемо далі зрозуміти, для управління масою частково мобілізованих, так званих, у цих підрозділах був свій кістяк, це кістяк, це кадрові офіцери, які мали непогану теоретичну підготовку, але не здатні приймати рішення в динамічних ситуаціях. Окрім лобових атак на українські позиції, російські окупанти також намагалися нав'язувати контактні бої нашим захисникам у передмісті Вугледара, шукаючи шлях для обходу позицій зе ес у. Але тут російські окупанти зазнали просто величезної невдачі. І ми всі бачили ось ці кадри, так, відео про те, як палають російська, російські танки, російське Б М П, і навіть ТОС один А вдалося підпалити на цій ділянці фронту. Це дуже потужна така реактивна система, яка витріль-, вистрілює саме термобаричними боєприпасами, які є досить таки небезпечними, і, якщо я не помиляюсь, вони заборонені в їхнє використання в умовах сучасної війни міжнародними конвенціями.